Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Хочу показати сьогодні свої хризантеми, вже більшість розквітла, і тому хочу показати. Це ось високорослі. Дуже гарні. О, бачите, жовті, білі. Це такі ось. Ой. Бачите, ось біла вже інакша. Це також така. Бачите. Це жовта така лімонна, прямо вже давно цвіте, це рання. І таку я вже показувала, кирпічна така також, також давно вже цвіте. Ну, це покровка у мене високоросла, дуже високоросла. Ось така. Це ось, дивіться, така цікава. Кінчики прямо червоні, такі ігольчата. Хризантемка дуже гарна. Я навіть щось на неї не звернула уваги, вона, видно, тільки розквітла. Ось така біленька, гарненька, теж велика, бачите, полягали. Треба буде така рожева. Дивіться, теж гарна. Це теж з високорослих, треба буде їх повідсаджувати десь, і щоб вони у мене квітли. Попідв'язувати будуть гарні. Це ось така бордовенька. Дуже багато. Це ті, що я не розсаджувала. Ось подивіться, яка гарна. Це з крупніших високорослих, але теж полягали. Не, не доглянула я в цьому році гарно. Це ромашка, я вже показувала така. Це ось така теж рання, вже давно квітує. Ну, зараз подивимося з другої сторони. Це теж рання. Це я вже таку показувала ось. Вже дивіться, яка гарна розквітла. Дуже красиві квіточки. Дивіться. Набиті такі, прямо як щіточки. Це жовта також, ось вже дивіться, які гарні кущі робляться. На початку була така де-не-де квіточка, а тепер уже багато квіточок. Це ось біла, але також не розсадила. Вона теж була б шаровидна, ну трошки я не, не догляділа. Це ось жовта рання вже, бачите, вже яка гарна порозцвітала. Кущик, це вже геть відцвіла. Це теж бордова, я вже показувала. Подивіться, все жовта, яка гарна. Ото біла, яку я не розсадила, це жовта, це е, одинакові. Ну це, це розсаджена. Тут тільки один, ні, ні, не розсаджена. Є трохи, але там далі я вам покажу, є розсаджена. Це ось така, теж тільки-тільки починається з пізніших. І така блідо-сиренєва така якась.
Ну, тут вже я ці показувала, також вже, дивіться, розквітають вже гарно. Багато кущі здорові. Десь по пів метра, мабуть, в діаметрі виходить. Дивіться, який шар. Так, бачите, дуже гарні. Ну, тут ще не розквітається цей е, участок, де в мене була стара полуниця, і е, я розсаджувала чотирнадцятого травня. Ці черенкувала, ну, садила відросточки, ділила. Ось такі. Ось жовта, це, мабуть, така з гостренькими, ну ще не розквітла, зараз покажу, розквітла. Теж дивіться, які гарні, прям шарами всі. Дуже багато в мене її. Ось, дивіться, розквітла. Така жовта, як я казала. Ось, бачите. Квіточки, дивіться, які гарні. Просто прелість. Це бордова ось так, також, бачите, які квіточки. Набиті, набиті. Ну, то тут весь ряд такі йдуть одинакові, і тут одинакові в мене, тут чорнобривці. Це ось знову, це ця рання, але трошки пізніше цвіте також, дивіться, вже шарики гарні. Такі всі. Ну і, і все. Оце вже всі мої хризантеми, які в мене є. Купила ще три штуки, посадила, покажу потім пізніше. Так що такі у нас квіти квітують, радують глаз. Я дуже задоволена. Ставте пальчик догори, підписуйтеся, пишіть коментарі. Пока.